Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про мінеральні добрива. Отже, рослинам необхідні мікроелементи, макроелементи та ультрамікроелементи. Макроелементи – це елементи, уміст котрих перевищує 0,001% від маси тіла. 98% маси будь-якої клітини припадає на 4 елементи. Їх іноді називають органогенами. Це оксиген 65-75, входить до складу органічних речовин та води. Карбон 15-18 входить до складу усіх органічних речовин. Гідроген 8-10 входить до складу води та практично усіх органічних речовин. Нітроген 1,5-3% входить до складу нуклеїнових кислот, білків, амінокислот тощо. Близько 1,9% від маси клітин припадає ще на 8 макроелементів. Це натрій, магній, калій, кальцій, фосфор, сульфур, хлор і ферум. Мікроелементи – це у нас бор, кобальт, нікол, купрум, цинк, молібден, йод, флуор, манган тощо. Вміст їх зображений, в принципі, на екрані. Ультрамікроелементи – це елементи, вміст яких ще менше, ніж мікроелементи. <laughs> Ну, в першому списку уран, уявляєте, до хімічних елементів, що входять до складу живих організмів, входить навіть уран, яка це мала кількість цих повинна бути ультрамікроелементів. Ну і мікроелементи часто вносять у вигляді добрива. Добрива – це речовини, котрі вносять у ґрунт для покращення розвитку рослин. Розрізняють мінеральні та органічні добрива. До органічних добрив належать перегній, гній, пташиний послід, торф, залишки після гниття та розкладу рослин, тобто, власне, і перегній. Основою мінеральних добрив є неорганічні сполуки, серед яких переважають, звісно, солі. Мінеральні добрива почали свідомо використовувати в 19 столітті. Тоді виникла нова наука – агрохімія. Назва походить від грецького слова «агрос», тобто поле. Найвагоміший внесок у становлення агрохімії зробив німецький вчений Лібіх. Юстус Лібіх – видатний німецький вчений, член Академії наук багатьох країн. Основні дослідження здійснив у галузі органічної хімії, виділив багато органічних сполук, уперше добув хлороформ, оцетовий альдегід, відкрив молочну кислоту та деякі інші органічні кислоти, досліджував галогени, каталітичні властивості деяких металів, розробив першу теорію каталізу, вивчив хімію фізіологічних процесів у землеробстві, висунув теорію бродіння та гниття, теорію мінерального живлення рослин в 1840 році. Один із засновників агрохімії. Сприяв впровадженню мінеральних добрив у землеробство.
Добривом не може бути будь-яка речовина, що містить необхідний для рослини елемент. Вона має відповідати певним вимогам, серед котрих найголовніше це достатня розчинність у воді, оскільки рослини поглинають з водою елементи мінерального харчування, а також нетоксичність. Добрива поділяються на мінеральні, органічні, органомінеральні. Мінеральні поділяються на макродобрива, котрі в свою чергу поділяються на прості, це азотні і фосфатні, а також калійні добрива, ну і складні. Також існують мікродобрива та комплексні добрива. Органічні добрива. Гній, перегній – це суміш твердих і рідких виділень сільськогосподарських тварин, повне добриво. Пташиний послід, ну або гуано, швидкодіюче добриво, речовини якого добре засвоюються рослинами. Торф може бути добривом. Компост, це коли перегній із рослинними рештками перегніває, утворюється компост. Сапропель – це відкладення прісноводних водойм, суміш землі і з напіврозкладеними рослинами і тваринними залишками. Ну, наприклад, Ніл, коли розливається, то утворюється сапропель. Ну і зелене добриво – це коли зелена маса перебивається і вона, гниючи, стає добривом. Мінеральні добрива добуті з надр чи промислово отримані хімічними способами мінеральні сполуки. Містять основні елементи живлення – це нітроген, фосфор, калій. Важливі для життєдіяльності мікроелементи – купрум, ферум, цинк, бор, манган тощо. Мінеральні добрива поділяються на прості, комплексні. Прості містять тільки один з основних елементів мінерального живлення, ну а комплексні, відповідно, декілька елементів. Щодо нітрогенвмісних добрив, варто згадати прізвище Фріца Габера. Ну, може і не варто. Чому не варто? Тому що він був військовим злочинцем певний час. У період Першої світової війни Габер займався методами синтезу хімічної зброї. В результаті його досліджень 22 квітня 1915 року Німеччина провела масовану атаку біля Іпру. Союзники зазнали значних втрат. 15 тисяч солдат отримали ураження, 5 тисяч з яких загинули. Ті, кому пощастило вижити, із юних бравих хлопців перетворилися на сліпих калік із спаленими легенями. У газовій атаці проти росіян Габер вперше застосував фосген. В результаті було отруєно близько 9 тисяч осіб, з яких 4 офіцери, 290 солдатів померло.
Після закінчення Першої світової війни союзники пред'являють Німеччині список військових злочинців, в якому знаходиться також і Фріц Габер. В науковому світі йому перестають подавати руку, більш того, він ховається, тікаючи до Швейцарії і відрощуючи бороду. Але дуже скоро союзники із незрозумілих причин відкликають звинувачення проти Габера, і він повертається до Німеччини. Попри заперечення країн Антанти, він навіть отримає у 1919 році Нобелівську премію за синтез аміаку, що пов'язано з нашою темою, оскільки аміак є однією із речовин, з яких синтезують нітратну кислоту і нітратні добрива, ну тобто селітри. До цього селітру просто добували. В 1919 році Німеччина починає секретну програму із виробництва хімічної зброї. Але оскільки це їй було заборонено Версальським договором, самі виробництва переносяться у треті країни, ну, зокрема до Радянського Союзу. У спеціальних інструкціях, написаних Львом Троцьким і Михайлом Калініним, було відзначено, що газова зброя, вироблена в Радянському Союзі, буде порівну ділитися між Червоною армією та Вермахтом. В Росії в 1932 році, якраз коли починається програма продуктова Союзу, яка призвела до Голодомору в Україні, Габер в Самарі будує фабрику по виробництву хімічної зброї. І за заслуги у розвитку газової зброї в Росії в 1932 році він стає почесним членом Академії наук СРСР. В 1933 році до влади у Німеччині приходить Гітлер. І Габер, маючи походження із хасидської сім'ї, а Радянський Союз підтримував тоді відносини з Німеччиною, він тікає до Англії. Хасиди – це євреї, нагадую, пам'ятаєте, на могилу Цадика Нахмана вони приїжджають у Вінниці. В Англії він працює протягом 4 місяців в Кембриджському університеті. Потім майбутній президент Ізраїлю Хаїм Вайцман пропонує Габеру працювати в Палестинському інституті. Але важка англійська зима різко погіршила його здоров'я. І 29 січня 1934 року під час зупинки у Базелі, ну це Швейцарія, Габер помер. Прості мінеральні добрива. Азотні. Це у нас амоній сульфат, NH4 двічі SO4, амоній нітрат NH4NO3, карбамід CO NH2 двічі, аміачна вода – це розчин амоніаку. Калійні – калій хлорид, калій хлор і калій сульфат, калій 2 СО4. Фосфорні.
Простий суперфосфат, кальцій H2PO4 двічі помножити на H2O плюс кальцій SO4 помножити на 2H2O. Подвійний суперфосфат, кальцій H2PO4 двічі, фосфористе борошно, кальцій 3 PO4 двічі, преципітат, кальцій HPO4 помножити на 2 молекули води. Комплексні мінеральні добрива складні. Калієва селітра, це у нас калій нітрат. Амофоска. Амо, значить, є NH4, фос, значить, є залишок фосфорної кислоти. Ну, діамофос аналогічно, просто в два рази більше. Складні змішані. Утворюються шляхом змішування складних. Наприклад, нитроаммофоска. Нітро значить, що є NO3 група, амо є амоній і фос залишок фосфорної кислоти. Ми маємо результат змішування аміачної селітри. До речі, NH4 – це аміачна селітра або амоній нітрат. Ну і відповідно амоній дигідрогенфосфат. Нитроаммофоска. Ну, бачимо, знову є нітрофоска, а К на кінці значить, що там ще є кальцій. Ну і калій, відповідно. <laughs> Верніше, калій там є, да? Тому що якщо ми подивимося нітрофоску, то кальція там немає. Отже, К значить, що в мінеральних добривах є калій. Калій метафосфат. Знову змішано, тут є і фосфор, і є калій відповідно. Просто змішані отримують шляхом змішування простих добрив. Виробництво добрив в Україні. В нашій країні найбільше виробляють азотних добрив. Як сировину використовують азот повітря, тобто з азоту повітря, як ми вище сказали, амоніак, далі амоніакопроводом йде на завод і вже з того амоніаку робляться відповідні добрива. Виробництво азотних добрив зосереджено на Донбасі й Придніпров'ї. Сировиною для виробництва калійних добрив є природні калієві солі вітчизняних родовищ. Промислове виробництво калійних добрив сконцентроване на заході України, оскільки там найбільше родовища калійних солей. Це Калусько-Глинське, Стеблицьке і Бориславське родовища. Добувають калійні солі й на Донбасі, поблизу міст Слов'янськ і Бахмут. Ну, добували. Сьогодні у нас 2023 рік. У нас іде війна, і там, звісно, не добувають, особливо в Бахмуті вже не добувають. Дякую за увагу. На все добре, всього найкращого, до наступних зустрічей.